Вітаю! Це сьогодні актуальне на Чорноморці. Ми говоримо про нагальні проблеми України з різних точок зору. Сьогодні у нас культурологічний погляд з певними історичними паралелями. Репресії проти українців, здійснені росіянами, відбуваються не вперше, хоча б згадати події Голодомору двадцятих-тридцятих років. Про це був відомий роман Івана Багряного «Тигролови». Сьогодні цей роман знайшов своє втілення у вигляді мюзиклу у Національній опереті України. У нашій студії режисер, заслужений діяч мистецтв України Сергій Павлюк та сценограф, народний артист України Олександр Білозуб. Вітаю вас.
Добрий день.
Коли ви задумували цей мюзикл, чи спадало вам на думку, що такі паралелі можуть бути з сучасністю, такі, такі сумні насправді паралелі?
Ну, тут не спадає, тут воно таке є, і, на жаль, все, що відбувається зараз, перекликається з історією. От, але ми все-таки намагаємося, враховуючи, що у нас війна, і ми скоро переможемо, то ми говоримо більше про кохання, і в нас історія про кохання, мюзикл буде про кохання. Це основна наша лінія, на яку ми хочемо вийти, дати надію, дати позитив. Отак.
Пане Олександр?
Є такий матеріал дуже складний для нашого часу, тому що наш час осмислити в даний момент дуже тяжко. Знайти своє місце в цьому часі, адаптувати себе до цього страшного часу, в якому ми зараз живемо. Війна – це сама найбільша трагедія, яка може бути з нацією, з народом. І тому складний дуже матеріал Багряного і складний час, і от на цих складнощах, напевно, ми сходимося, спробуємо розібратися в цьому. Тому що ці проблеми, які є в романі, вони не зовсім повністю в своєму комплексі підходять для, до музичного театру, і тому якісь речі ми вибираємо, на якісь речі ми акцентуємо увагу. Але це, ця, цей складний матеріал, такий виклик для мене, як для художника конкретний. Я дуже радий, що ми зустрілися на сцені музичного театру з таким режисером, як Сергій, я знаю його роботи. І попробуємо з цього зробити щось. Думаю, нам це вдасться.
А власне, як ви приходили до ідеї втілення саме цього роману в, на сцені в вигляді мюзикла?
Це ж було, це була пропозиція композиторів, двох композиторів, які написали цей матеріал. Спочатку це, наскільки я пам'ятаю, це ще було до війни.
І цей матеріал він був. Ми знаходили місце в театрі, так як я головний художник театру, і Богданом Струтинським, з директором, художнім керівником театру, ми шукали якби місце, де його втілити. А потім виник Сергій, і якби зійшлося. А коли воно сходиться з усіх сторін, то, звичайно, був старт цієї роботи.
Прем'єра планувалася на червень місяць рік тому. От, і почалася робота під час пандемії. Ми почали в лютому місяці робити репетиції онлайн. Ну, не репетиції, а спілкуватися, да, спілкувалися з композиторами, з драматургами спілкувалися.
Ну, пробувати, якби, експериментувати.
Але двадцять четвертого лютого все змінило. І, ну, на щастя, ми зараз можемо повернутися до цього матеріалу. І, дай Бог, глядачу зайде те, що ми робимо.
А от як це відбувалося, це спілкування онлайн? Просто мені цікаво, власне, як людині, яка не повністю дотична до такого мистецтва, і нашим слухачам теж, я думаю, буде цікаво, як ви це все організовували, як це, в принципі, можливо зробити, коли йдеться про оперету.
Ну, дивіться, якщо так вже почнете, я швиденько розкажу історію мого знайомства з Багряним. Ще в десятому році я отримав президентський грант і в Черкаському театрі зробив виставу за романом «Сад Гетсиманський». Був автором інсценізації, і вистава от досі живе в Черкаському театрі, вона йде. От. І коли Богдан Дмитрович запропонував, він тоді був у нас на фестивалі Мельпомена Таврії в Херсоні в жовтні місяці, і він запропонував мені, покликав, давай поговоримо, є пропозиція, є молоді люди, які написали лібрето, є молоді люди, от давай щось зробимо, давай разом це зробимо. Я говорю, добре, цікава думка, можемо спробувати. І от коли вже в грудні сто відсотків сказали, да, ми запускаємося, поставили дату випуску, як я вже говорив, на червень місяць, почали говорити, я прочитав їхню інсценізацію. Роман, на відміну від е, саду Гетсиманського, він трошечки, ну якби, не то що простіший. От сад Гетсиманський був конкретніше, там чітка сюжетна лінія, чіткі події, все це відбувається вже жорстко. І якраз наразі більше сад Гетсиманський зараз е, дуже гарно відображає на те, що відбувається зараз з нашими сусідами. Але загалом Тигролови такий матеріал, ну, сказати, лайтовий не скажу, але романтичний, давай так, романтичний, так.
Ну, він романтичний. Там є романтична, красива лінія, по-перше.
Ну, от, ну, <laughs> буде пригодницький мюзикл, я думаю, так от назвемо його більше.
Ну, так а що, це прекрасно.
Да.
Якраз ми шукаємо цю форму якусь таку цікавеньку.
Ну, от, і ти починаєш спілкуватися з драматургами, дивишся те, що вони запропонували, яку інсценівку вони зробили з роману.
А потім художники ще влазять в цю історію і все це перевертають.
Тобто, вносиш, потім, да, потім, да. Ну, я дуже радий, що Олександр долучився тоді, він мог, міг, міг відмовитися, але я дуже просив, що він, тому що дуже хотілося, давно знаю його творчість і хотів співпрацювати дуже давно. Я ще будучи, можна, да, скажу?
Що ж,
От я ще будучи студентом, ходив в театр Франка на вистави і бачив там <laughs> Олександра, і він там і актор був, і художник, і режисер, і дійсно було цікаво.
це було давно.
Так, окреме питання, до речі, як поставити безкрайні простори тайги на сцені, як вам це вдалося?
Це було давно.
А що, що не зрозумів ще раз?
Без, ну, велика частина роману відбувається в тайзі.
Так, в тайзі.
Так, як ви це зображували на сцені?
Ну, театр – це трошки така інша історія, вона живе по своїх законах, вона живе в своїх образах, стилізаціях, і тому якби це, це не саме складне, що може бути, наприклад, тайгу передати або там якісь умовності, а основне тут атмосферу передати цього роману, щоб не зайти в якусь там білетристику або там романтизм, там не зайти в якусь там, ну, мармеладну таку історію, я називаю. І тому в мене на сцені буде такий е, він поїзд дракон, такий привид, який на рельсах ходить. У нас, до речі, на сцені є круг, сцена повністю укомплектована по найвищому розряду, у нас шикарне світло, є можливість експериментувати. Завдяки Богдану Струтинському, це він ініціатор цього всього. Я дуже радий, що у нас є такий директор. І тому використовуються всі, всі круг використовується, будемо використовувати максимально світло. І, і, і в основі цього дракона, який виїжджає, поїзда, на яких везуть ці українці в Сибір, це якби такий фантом, він буде виїжджати здалеку з такої труби, як такої. Це якби такий коридор, коридор туди чи коридор назад, але це як, якийсь інший світ, інший вимір. Ну, така трошки фантасмагорична така історія, як для мене.
Тобто майже як в фільмі братів Люм'єр, так, відомому першому?
Ну, <laughs> це, не знаю, я не, дуже тяжко говорити про художні образи театру, тому що в театру цьому є тайна театру, що люди приходять, дивляться одну і ту ж саму виставу, і кожен бачить її по-іншому. І от якраз, наприклад, оці, оцю свободу треба постійно вставляти в театр, щоб глядач все зрозумів, кожен для себе щось побачив. І що найдивніше, що кожен вибирає це сам. Ти говориш, наприклад, стараєшся говорити про щось одне, а, а люди виходять з залу і бачать зовсім інше. Я вважаю, це прекрасно. Тому, значить, є діалог якийсь, є взаємодія. І в театрі особливо, так як театр – це миттєве мистецтво, це зараз тут, це не кіно, яке можна повторити. І тому, от коли є такий контакт з глядачем, це надзвичайно цікаво. Мені, як художнику, це дуже цікаво.
До речі, про контакт з глядачем. Як відбилася війна на, власне, на трупі, яка ставила, на акторах, на співаках, та як ці всі переживання відобразилися на тому, як по-іншому, можливо, вони подавали?
Ну, тут, е, можна я скажу, товариш режисер? Дайте мені слово. Взагалі, цей час, який ми живемо, я казав про випробування, я дуже довго, я цілий рік шукав точки, ну, якби, ну, зіткнення мого, моєї творчості з цим життям, тим, що, чим я займаюся, і те, що я бачу.
Те, що дійсно зараз з нами відбувається. Це дуже складна історія, дуже складний процес. І, звичайно, всі ранені душевно, і глядач, і ми. І це треба враховувати. І, наприклад, дивлячись, ну, цей матеріал, який ми зараз беремо, він також треба, його треба трохи адаптувати, ну, якби в своїй жорстокості до, до доброти зараз. Людям це потрібно, зігрівати їх якось. Ми не можемо їх вести якимись лозунгами не, не, і правду якби, ну, драматичного матеріалу. Його треба смягчати і, і, і цю доброту вливати в людей, як, ну, я кажу про публіку. Ну і про акторів також, тому що репетиції дуже часто проходять під е, тривогами, під, під сиренами. Це все впливає. Ми всі зараз, я не знаю, ми переможемо однозначно, але перемогти в собі самого себе – це найскладніше, які ми вийдемо з цієї ситуації. Це дуже непросто, тим більше ту, не, тієї професії, якою ми займаємося. Не знаю, у мене дуже багато питань до себе, в основному до себе. Що я роблю, для чого я це роблю, як я можу бути в даний момент потрібний для людей, чим я, ну, я стараюсь там, чим я можу допомагати. Я тут, я нікуди не їду, я постійно тут, вдома. Але це дуже складне питання, це дуже складний діалог. Цей він буде продовжуватись і продовжуватись, і, і в різних формах, я так думаю, але це непросто. Ми зараз всі просто зранені цією війною, не знаю, хтось збитий і фізично, і душевно. Це, це... Я дуже обережно до цього відношусь, тому на репетиціях стараюсь дуже якби не робити якісь конфліктні ситуації, тому що це все треба враховувати.
Але, як на мене, під час війни мати можливість займатися своєю справою, тримати, як ми зараз це називаємо, культурним фронтом, це теж дуже важливо, і саме це допомагає не збожеволіти. Тобто сидіти без роботи – це зовсім...
Ну, це нам не збожеволіти.
<laughs> Але все рівно ти чимось зайнятий, над чимось працюєш і можеш відволіктися. Єдине, що, звичайно, постійно телефон в руках, новини, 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 де прильот, де тривога. Це впливає, звичайно. І ми будемо ще довго, ну, на жаль, будемо ще після перемоги мати певний відголосок емоційний надовго.
І тому цей контакт, оцей е, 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 діалог з себе з часом, він особливо зараз чітко і конкретно для мистецтва актуальний. Ми не можемо жити без цього і говорити там про свої речі, самолюбуванням займатися. Ми маємо чути, що там, ми маємо чути, що відбувається, що говорять. Як, ну це все, цей комплекс цього жаху, в якому ми зараз знаходимося. От він якраз цей час, де провіряють все і все.
А чи складно було збирати назад трупу?
Ну, це до директора треба сказати, я думаю, що...
Ну, а особисто ви з ними комунікували перед тим, як це?
Ось Сергій може про Херсон гарно розказати, тому що він з Херсону, і він знає ситуацію, і він пройшов через деякі речі конкретні в даний час там.
Да, ми досі не можемо, да.
Так що,
Ви були в Херсоні на початку, так?
Так.
та, він мав розмову з цими товаришами, хай він може...
Ну, взагалі, дякуючи Багряному, якщо чесно, я знаходжусь зараз з вами, тут можу спілкуватися. Почалась війна, в мене відбулася, до речі, двадцять третього відбулася потужна, як на мене, прем'єра, така, як здається, в моїй кар'єрі одна із кращих, і тут ще мало бути відбутися дві прем'єри, і тут війна. От. І до в Херсоні, да, до вісімнадцятого квітня я знаходився в Херсоні під окупацією і не збирався виїздити, але там почали виникати питання відносно окупантів, щоб вони...
Це в Херсоні, так?
Перше, що вони приїхали в Херсон, зробили, це у них почало бажання було відкрити театр. Це конче важливо було. Театр в Херсоні має працювати. На допитах запитували, чому ви не відкриваєте театр? Викрали директора театру. Те саме питання задавали. Потім його відпустили, він, на щастя, встиг виїхати. І вже коли почали, скажімо так, примушувати відкрити театр, я вимушений був прийняти рішення і вивозити сім'ю. І в першу чергу я мав вивезти дітей і не збирався взагалі їхати з Херсону, тому що це моє місто, я маю бути тут своїми людьми. От. Але в мене друзі, брати Капранові, ми почали переписуватися, він каже, дурний, збирайся і виїзди з Херсону. Кажу, ні, я тут маю бути, я маю тут лишитися. Вони, ти не розумієш, ти ж маєш ще зараз приступати до тигроловів. Ми, каже, бачили Струтинського, він казав, що ось має зараз приїхати Павлюк, і, і ти приїзди, ти тут будеш корисним. Ти зробиш потужну виставу, і вона буде потрібна під час війни. І оце змусило мене сісти в машину з дружиною, з дітьми і приїхати, і приїхати до Kyiv. І от зараз я з вами, і ми говоримо про наступну прем'єру, майбутню прем'єру Тигролови.
Ну, я думаю, в контексті цього, що ти пережив, що ти там бачив, я думаю, це відобразиться і в виставі, тому що ці речі, які в житті проходять, вони ж не просто так.
Ну, люди не міняються, і допити не міняються. Єдине, що мені пощастило на відміну від багатьох, мене просто допитували, мене не били, але погрожували підвалом.
Ну, та ти ж, дядько, такий, ти міг би здачу дати, я думаю.
А загалом, ну так. Але знову ж таки, мені пощастило, і я радий, що маю можливість зараз, знову ж повторюся, під час війни займатися своєю справою і бути корисним хоч якось.
А чи є у вас припущення, для чого їм був потрібен театр в першу чергу?
Та ну, таке припущення. Конкретика, коли в, в місті працює театр, значить в місті все добре, все місто окуповане, але воно цивілізоване. Наприклад, картинка красина, і вони відкрили, таки вони відкрили театр.
Картинка красива, афіші, так.
першого червня відбувся в них перший захід, деякі актори пішли в колаборацію. Ну, от, і зараз вони називають себе Російський Херсонський театр, і знаходяться на лівому березі, і там продовжують теж робити якісь в клубах концертики, тобто і вони афішують, що ми театр з Херсону.
Це в окупованому Херсоні.
В окупов... Так, так, так.
Вони далі продовжують гратися в театр.
А що далі? А що далі? От що з ними далі?
Оце їхнє. Ну, шкода, але у нас в колаборації народна артистка України і заслужений артист України. І це така, ти знав цих людей багато років.
Ну, на жаль, не тільки у вас, скрізь.
От, але театр для них – це важливий елемент окупації. Театр має працювати, театр має говорити, що Росія – це добре, що російський світ – це прекрасно. От бачите, які ми кльові. Да, от даже фраза була на допиті, каже, ну вот смотрите, почему вы не открываете? Вот в Севастополе во время войны, в Второй мировой, Второй мировой театры работали.
Первый, а второй?
Ну, тобто, ну я не знаю, як це назвати.
Ну, тобто, з одного боку ми крадемо унітази, з іншого боку ходимо в театр.
Так, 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 ми нав'язуємо культуру.
Ну, щоб картинка була красива, щоб все правильно була, правильна картинка життя.
І перше свято, перше свято, яке ми організували першого червня, це День захисту дітей.
Капець. Це це
Це було біля, на площі біля театру, наші актори там деякі приймали участь, і це все було в колі, да, і це в колі автоматчиків, це все відбувалося.
як, як діти, да.
Тобто,
Давайте повернемося ще до тигроловів. От, власне, ви говорили, що головна лінія – це лінія кохання. Як, ну, наскільки я побачив в самому романі у Багряного, це в головного героя дилема не нашкодити сім'ї, яка його, яка його прийняла, а з іншого боку, його кохання до дівчини, з якою він познайомився в цій сім'ї, власне. Чи збереглася у вас ця дилема під час мюзиклу?
ну, вона є, вона є у музичному матеріалі, але саме проблематика... А ні, це не проблема, це перешкода невеличка. Все-таки, коли робиш драматичну виставу, ти маєш більше можливості розвивати і персонажів, і саму сюжетну лінію, набагато цікавіше робити. Мюзикл все-таки він такий спрям...
Більш, да, конструкція трошки інша.
да. Конструкція, да, вона якби чітка, пряма, і ти вліво-вправо не можеш дозволити собі е... працювати з акторами наповну, щоб вони розкрили повністю персонаж, що ми вклали в роман взагалі, ставити роман це дуже складно, тому що там в романі все написано, все зрозуміло, хто куди біжить, хто куди йде, хто кого кохає. А от вичленити з цього матеріалу історію одну, яку, до речі, нам нібито вдається зараз це зробити, і я вірю, що вона сподобається глядачу, саме цей момент кохання, вона є присутня, і ця дилема, що він, це є в тексті, ми це взяли в сам мюзикл, він переживає за те, що він закоханий, за те, що він може нашкодити, але кохання бере своє, і ти робиш все трошечки безміз... безмозглий, да, як правильно, без мізків. Коли закохуєшся, ти починаєш робити дурниці. Так само наш герой теж робить дурниці. Але в кінці все добре, все, да, хеппі-енд.
Та ну, не зовсім це добре, хеппі-енд. Ну, треба не забувати про те, що роман називається «Тигролови». І чому він називається іменно «Тигролови», на що я постійно...
Власне, тигри будуть?
А, дресирований.
Ви знаєте, ні, ви знаєте, ви ж знаєте, що вийшов закон по експлуатації тварин, і ми не можемо.
Дресируємо, вирощуємо. І тут, і тут уже, да.
Та... Звичайно, ми могли б домовитись з зоопарком і в холі театру поставити клітку. До речі, у авторів в ремарках написано, що Герой наш спілкується з впійманим живим тигром, і, звичайно, це було б дуже прекрасно на сцені.
Ну, ми подумаємо, що два тижні є до прем'єри, щось придумаємо, виловимо когось.
Але поки що образно мислимо, намагаємося передати саме атмосферу.
Так. Ні, просто, просто людський дух і людина, яка живе в Сибірі, вона воює з тим звіром, який самий на самій вищому щаблі, по силі, по мощі. І тому це якби люди убивають тигрів, тигри убивають людей. І потім цей світ, якби природній, якби збалансований природою світ, заходить ідеологічно протилежна людина, яка старається вбити не тигра, а людина людину. І от, наприклад, оця історія трьох мені, напевно, сама цікавіша в даній історії, тому і моя сценографія підпорядкована до жорсткої такої конструкції, до сурової такої конструкції, чорно-білої, де немає сірого, де тільки або життя, або смерть.
І ще один аспект цього роману, який я б виділив для себе, це те, як зберегти українську культуру за кілька тисяч кілометрів від дому в Сибіру, де були великі поселення українських колоністів. Навіть є інформація, що до тридцятих років збереглася автентичність викладання шкіл в школах української мови.
Ну так, ну по-перше, це була історія зв'язана повністю з автором.
Так.
Він же був повністю, якби він же тікав з полону, він же пройшов через всі ці сибірські пригоди свої. Але, ну, в Багряного це є, ну, така фентезі історія. Вона якась така, ну, вона дуже романтична. Ну, зрозуміло, про що він пише, про ідентифікацію, про те, що ми, хто ми. Вони українці і там, в Сибірі, вони все рівно залишаються українцями. Вони стараються забрати хоч частинку того, звідки вони поїхали, і асимілюватися, але не з місцевим населенням, а між собою. Вони збираються там якби в таку цікаву автономію, в якій вони живуть. Ну, це якби вона і, і реальна історія, і нереальна, і тут якби ми стараємось трошки грати в цю всю якби неконкретну штуку, але е, герой же в кінці, він же повертається на велику землю.
Тікає трошечки далі, але має з надією він має повернутися на велику.
Ну, не тікає, але, але він має надію повернутися до, до, до справжнього, на, на землю, не тільки на, в побут український, а на віковічну українську землю. Тому в кінці...
Ну, от зелений, зелений клин, він існує не досі, і давайте так, от єдине місто, яке повстало в Росії проти режиму Путіна тоді, да, як не як, але це був Хабаровськ.
Тобто, вважайте, що український дух там поселився, і він є з цього зеленого клину.
Ну, хай він буде лучше у нас селиться, у нас вдома, у нас тут тепло, добре, не треба нам не тигрів, і хай вони там всі поздихають, а ми самі собі будемо тут існувати.
Ну, але тема є, вона присутня. Саме головне, що да, на фоні тигроловів у нас ведеться лінія ще людоловів. Тобто це таке якраз...
ен ка ве дистів, які
Так, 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 так.
Так, людина на людину воює, охотиться, охота.
Це найстрашніше, да.
І це, це є і в декораціях, і це ми домовлялися.
Це антипри... анти, анти, антиприродно, виходить. Ну,
Де є охота людей на звірів, звірів на людей, а та коли входить третє, то виходить, що людина з людиною веде охоту.
ну. Але, але знову ж таки, наголошую, у нас перемагає любов. Це все-таки, мабуть, основна лінія. Без неї ніяк не можна.
Ну, я думаю, що це й треба зараз робити. Я теж наполягаю на цьому, щоб ми акцентували. Зараз людям це треба. Зараз, ну,
Без неї ніяк.
А коли прем'єра?
другого, третього, так, червня, так.
Червня, так.
Та трошки залишилось уже, вже йдуть конкретні репетиції, вже костюми пошиті, вже декорації є. Так що вже всі співають, танцюють, тільки <laughs> трохи режисер трохи нервує, художників заспокоює.
Вже всі співають, всі танцюють. Там.
Ну, це нормальний творчий процес, так що все нормально.
Сподіваємося, що все вийде, а нашим слухачам варто замислитись над деякими думками, які ви сьогодні почули і, можливо, побачите в Тигроловах. З нами в студії був режисер Сергій Павлюк та сценограф Олександр Білозуб.